Доброго всім дня! Сьогодні у нас буде тема дуже цікава і актуальна. Система ГРМ. А чому я цю систему вирішив зачепити? Тому що мені задали питання розповісти про ГРМ. Ну, поїхали, довго не будемо тягнути. Ви знаєте кого і за що. Резину я мав на увазі, а це гума. Не будемо тягнути гуму. Так, от у нас знайомий поплавок і малюнок, на якому все тут і намальовано. Розподільчатий вал, колінчатий вал, помпа і натяжний ролик. Ну і куди ж без нього ремень ГРМ. Що у мене запитали? Розповісти, як провірити ремень ГРМ. Ну, в першу чергу, я пораджу перевіряти ремень ГРМ у трьох випадках. Коли придбали машину, без різниці, чи нову, чи стару, чи на руках, чи з рук, чи в перекупа. Відкрийте, тут не дуже багато і мороки. Ну, маю на увазі на Таврії. Два гвинта на 6, знімається пластмасовий кожух, защита уверх, і все в нас, як кажуть, як на ладоні. І дивимося, на що ми спочатку дивимося? Дивимося на ремень, в якому він вигляді, щоб не було тріщин, потертостей, підрізань, щоб не висіли нитки, щоб не було видно, ну, видимих випрацювання, що там зубці стерті або боковини стерті. Ну, подивіться, в якому він вигляді. Це досить просто. Подивіться, в якому вигляді. Якщо не потрісканий, не потертий, не підрізаний, нічого на ньому не висять, ніякі там нитки, або ще що-небудь. Це зрозуміло. Якщо ремінь у належному вигляді, то значить він робочий. Я маю на увазі навіть у новій машині. Відкрийте і подивіться. Ідемо далі. Це перший випадок. Другий випадок. Перевіряємо, коли, наприклад, ви проїхали, а не перевірили, ну, наприклад, те, що я сказав, у першому випадку. Уже назад не вернеш, ви проїхали декілька років або декілька десятків тисяч, і у вас виявився вільний час, відкрутіть ту саму кришку на двох гвинтиках і те, що я вам розповів, перевірте, в якому, ну, вигляді, який вигляд має ремень, щоб він у вас ніякої підозри не виявляв. Ну, і третій випадок, коли я б порадив би, це перед закінченням його терміну. Наприклад, ремінь на Таврії міняють у 60 тисяч. Якщо ви проїхали 50 тисяч, то зніміть ту саму кришку і подивіться на цей ремінь. Можливо, він уже спрацювався раніше свого терміну. І ви побачите, що він до 60 не доходить. Тріщини, підрізи, потертості, нитки тіліпаються, корд уже з'явився. А це третій випадок. Не чекайте, поки буде 60 тисяч. Перевірте трохи раніше. Ну, це про ремень. Але ж його то перевіряють не тільки на зовнішній вигляд, а ще потрібно кожен із трьох разів, ті, що я розповів, потрібно перевірити, в якому стані його натяжіння. А натяжіння перевіряємо на цій стороні, та, що у нас тянуча. Колінчатий вал крутиться по часовій стрілці, і він тяне за собою зубцями шестерні колінчатого вала, тяне ремень, а ремень вже тяне за собою все, механізми, помпу і розподільчатий вал. Так от, а тут, у цьому місці, перевіряємо. Але такого, дивіться, ніде в книжках немає. Ну, наприклад, як на ремні генераторів. Там потрібно натиснути пальцем, 8-10 кг зусилля і повинна бути 8-10 мм прогиб. Якщо більше або менше, регулюємо цим сектором не газа, <laughs> сектором гени. А тут такого немає. Тут просто його ніде у книжці не пишуть, що його потрібно перевіряти. Поставив і забув. До слідуючої заміни. Так, по всім інструкціям. Але тільки не дід. Дід завжди, коли має хвилину вільну або час, то не важко, недовго перевірити. Ну, знову ж таки, не пальцем і не зусиллям. Ніхто не знає, яким зусиллям його потрібно натискати і наскільки він повинен прогнутися. Але ж ми маємо вже, як кажуть, якийсь невеликий опит, стаж. Ну, звичайно, тут люба людина, любий власник, якщо візьме, він буде тіліпатися як вірьовка, як мотузка, отак, то, звичайно, ви бийте тривогу, поки він не перескочив через зубці розподільчато або, ну, через зубці шестеренка, шестеренка, ну, зірки, через, скажімо так, через ведучу і розподільчату зірки. Поки він не перескочив, потрібно його натягнути. Вірно. Ну, але перед цим все ж таки потрібно, не ігноруйте. Потрібно його виставити по міткам. Ось одна мітка. Тут штир є на блоці, на шківу, на шестерні колінчатого вала та що зірка є мітка, і на шестерні та що зірка розподільчатого вала також є мітка, і там є штир. Оце виставіть. Якщо воно, як кажуть, збігається, тоді приступайте до регулювання натяжіння ну, роликом натяжіння ремня. Якщо він у вас у доброму стані, я кажу, без всяких видимих тріщин і так далі. І тому подібне. Значить, що ми робимо? В першу чергу підняти праву сторону на домкрат, включити четверту або п'яту швидкість, взяти ключик, бажано накидний, рожком тут не підлізеш. Тут, по-моєму, на 12. Я зараз не пам'ятаю. Скільки раз крутив, не пам'ятаю. Ну, 12-13. По-моєму, в мене на 12. Ну, є ключ накидний. З одної сторони 12, з другої 13. От якраз із цих сторін і підходить. Добре, не потрібно ні трещітка, нічого. Ну, якщо ні в кого їх немає, то оцей накидний ключик якраз гаразд. Відпускаємо болт натяжний і болт, яким кріпиться ролик. Зверніть увагу, тут стоїть пружина, яка все робить за вас. На багатьох машинах цієї, я маю моделях машин, двигунів, цієї пружини нема. А це потрібно натискати, прижимати. Там, якщо ви побачили б, то це цілий колгосп монтіровкою чи викруткою. Отака планка на двох гвинтах, тут канавки продовжувати, і оце все сунеш, щоб натягнути. От прикидуєте в іномарці. І щоб узнати, яким зусиллям натягувати, скільки давити. Вищі уми розробляли такі натяжні приспособи на іномарках. У нас стоїть просто пружина, яка все робить за вас. Зробить. Відпустили, і вона потягнула. Але вона ж тільки натягне цю сторону, яка не ведуча, а відома, ведуча сторона ося. І щоб нам її натягнути через оцей два розподільчатий колінчатий вал, то потрібно за колесо провернути, як тут написано, 2-4 рази. Ну, я тут маю на увазі оберта. Колінчатий вал 2 або 4 рази провернути. Ну, 2, ви зрозуміли, 2 або 4 оберта. О, отак буде вірніше. Не рази, а оберти. Ну, я також оце все і роблю, але не 4 рази, а провертаю, ну, від 1,5 до 2,5 разів. Чому я не роблю, ну, наприклад, парним числом? Парне — це практично 2 або 4 можуть виявитись, на якому місці почав. От, раз, два, три. У цьому і зупинилось. Я роблю трішки інакше. Або півтора, або 2,5 рази. Отут почав раз і тут залишаю. Або один, два, 2,5. Залишаю в друге місце. Не напротив того місця, де звідкиля ми почали регулювати. Ну, це, як кажуть, у кого як вийде. Хто скільки хоче, той скільки й круте. Бачите, від 2 до 4. Так що можете дивитися на ці цифри. Значить, провернули ми скільки хто зумів. Ну, я, наприклад, провертаю півтора раза, півтора оберта або 2,5. Знову ж таки, скільки в мене хватило зусилля. І що ми повинні зробити? Закрутити в першу чергу ролик, це то, на якому кріпиться ролик, гвинт, закріпити перший ролик, а це гвинт, той, що, повторюю, той, що тримає ролик, а другий той, що регулює. А коли відкручуєш, то навпаки, перший цей, ну, різниці великої немає. Я так роблю. Коли відкручую, то цей перший, потім цей, коли закручую, цей, потім цей. І, можна сказати, і все. А як же нам його перевірити? Все ж таки хочеться ж. Як? Ну, знову ж таки, зусиллям такого, як тут, ніде не пишуть. Можливо, є другі книжки на цю тему, а може, ви де бачили в других інструкціях. Підскажіть мені. Єдине, що Звичайно ж, прижать, сюди-туди його, подьоргать, пошатать. Але саме вірний буде, ну, я скажу, метод взяти цей ремень, ну, наприклад, оце два пальці ремень, і отак його повернути. Ну, от ремень. Все. Не знайшов я на чому показати, ну, ви зрозумієте. Отак його взяти двома пальцями за одну сторону і за другу самого ремня. Отак. Раз. Якщо у вас хватить моці повернути, як я це повернувся, на 90 градусів, значить ремень натягнутий вірно. Якщо вже більше 90, там 91 градус, це вже слабо. Потрібно підтягнути. А підтягнути що? Відпустити і зробити вже не півтора, а 3,5, а може і 4. Ну, чим більше, тим, мені кажеться, краще. Я скажу вам так. Особливо, коли ремінь новий, щоб він сів на всі свої місця. Той, що стояв, той, як кажуть, він вже витягнувся, він вже далі не потягнеться. Він вже, як кажуть, місця свої всі зайняли зубчики на шестернях, на зірочках. О. І ще раз так зробити і перевірити. Знову, щоб. Ну, я зараз я вам скажу, я скільки раз отак, не, ну, знову, ну, на пальцях що зробиш? Скільки раз не отак, да? Так я показав, так? Скільки раз не намагався, от, наприклад, ремень так, повернути, щоб на 90 градусів, в мене не хватало. Де-то з великим зусиллям десь на 85. До 90 не дотягнув після першого регулювання. Десь на 85, може 80, ну це так, як приблизно на глаз, і ніхто ж не міряє. Ну, до 90, щоб довернути, у мене просто не вистачає зусилля цих двох пальців, щоб розвернути до 90 градусів. Ні. Але я це не вважаю, що це ремень перетягнутий, тому що пружина тарирована заводом, заводська. Якщо ви поставите іншу пружину, тоді вона може видавати другі показники. Можливо, буде або слабо, буде на 180 повертатися, або всього на 45. Так що пружина повинна стояти своя, і вона видає свої корективи, ті, що потрібні для натяжіння цього момента на ремню, оцього, що я показав. Єдине, що я можу із свого опита, стажа експлуатації системи ГРМ, у якої привод ремнем, не цепкою, не шестернею. У мене були і шестернею на ЛуАЗі, на копійці там стоїть ланцюг, і нарешті там також свої є нюанси. Ну, зараз у мене запитання по Таврії. Так от, порада мій, ну, давайте скажемо, не секрет. Якщо я зараз вам розповім, це ж уже не секрет буде, а так, як я роблю і раджу вам. Але, можливо, ця порада вам і не потрібна, тому що цього ніде тут не написано. А що я роблю? Коли я провертаю за колесо, підняти домкратом, провертаю, ну, скільки, я кажу, хватає терпіння, 2, чи 4, чи 2,5 рази. Ну, тепер я крутив, крутив колесо, і потім бачу, що вже досить там, ну, давайте скажемо, 2,5 рази. Що я роблю? Я не бросаю колесо, а роблю натяг, наприклад, ну, лівою рукою за нижню частину колеса, от колесо, да, я тяну його вгору і не бросаю. Ну, я маю на увазі, я вже його не кручу, але не відпускаю руки. Так і держу натягнуте. Натягнуте оцю сторону ремня. Ну, ви зрозуміли хід моїх думок. І тоді швидко закручую ці два гвинта. Поки, ну це треба, як кажуть, умудритися самому це все зробити. Ну, там воно все поряд, і у мене так добре і виходить. Перегнувся через крило, ключ повинен бути під рукою. Чому я кажу, краще накидний, а не головка, бо головкою там не підлізти. Ну, підлізти то підлізти, вона може впасти, зіскочити, там трещітка, а накидний, той, що я сказав, зліва справа 12-13. І тримаємо одною рукою колесо, нібито у натяг, не крутим, а в натяг. І закручуємо оці два гвинта. Після цього бросаємо І що у нас виходить? У нас виходить, що ми колесом держимо оцю сторону ремня у натяжінні, а ця, як можна сказати, вільніша. І тому ремень натягується, чим вільніша буде ця сторона, тим більша пружина натягне. Ви зрозуміли? Мій фокус. Потім же, коли це все затягнуто, проверніть 4, 5, 3, 2, 1 раз і перепровірте все це. Знову ж таки, почніть із міток, висить, проверніть за колесо 2, 3 з половиною або 4 рази і вже нічого не чіпає, тут затягнуто, перевірте, так як я вам показую. Оце в нас ремень, ви таке його щелк, він назад щелк. Якщо до 90 вас хватить зусилля цих двох пучок, значить ви молодець. Якщо буде 80, 75, я на більше не перетягую, ну 85. Ну, щоб не 91 і далі. Ось сюди. Це вже ні. Щось тоді з вашою пружиною. Якщо, ну, ви ж іще тут один фактор, можливо, у вас, ну, наприклад, пучки, одна така, як моїх дві, то, звичайно, ви цими пучками його закрутите, як вірьовку на канаті скрутите. Я ж не знаю, яке у вас зусилля в руках. Це для середньостатистичної людини. Якщо у вас моці більше, то ви можете і порвати ремень. Такі можуть бути випадки. Тому це, ну, середній натяг для нормальних пальців. <laughs> Не таких. <laughs> Ну, у кого які вже Бог дав. Так от, поверніть на 90 градусів. І все. Головне, не намагайтесь повернути більше. Порвати ви його не порвете, але оцього краще йому не буде. От тут до 90 не дотягнули, 70, 80. Головне, повторюю третій раз, на діда не ображайтеся, але я підкреслюю, якщо тут стоятиме рідна тарована пружина, і зусилля таке буде, що ви не зможете на 45 градусів повернути, то не винувати, це я трошки пошутив, поутрирував, що в кого пальці, там все.
Якщо ви берете і не можете його повернути, це не ви винуваті, що у вас не вистачає моці, або, наприклад, багато моці. Це те, що видав завод. Яка пружина, так і натягується ця сторона ремня. Тому що ви вже його більше не потягнете. Якщо тут нормальна пружина. Якщо тут слабенька пружина, то, звичайно, можете закрутити скільки завгодно. Ну, я відповідав на свою відповідь на. Ну, я думаю, це цікавило не тільки цього питання в коментарі, а на, можливо, та неможливо, а всіх, у кого є така система, то, звичайно, усім потрібно, ну, знати, як його натягувати, як користуватися, яка що по чому. Ну, звичайно, що це всі знають, тут нема нічого умного, такого страшного. Просто я розповів так деякі нюанси, деякі моменти. Ну, а як же ж без цього? Я ж для цього і тримаю канал, щоб до оцих всіх малюнків, ті, що я вам розповідав, додати на словах, на своїй практиці, ну, і опиті, те, що я повторюю черговий раз. Можливо, я дуже багато розповідаю, але все-таки тут нема нічого лишнього. Щось, да, згодиться. На цьому буду закінчувати. Ну, що я беру <laughs> поплавок? Пишіть коментарі, що ви думаєте, як ви натягуєте. Чи робите таку хитрість із колесом, як я? Як ви перевіряєте? Можливо, так, на скільки міліметрів, яке зусилля. Пишіть, будь ласка, я ж теж не все знаю. От. І, наприклад, мені цікаво, і я хочу знати те, що ви знаєте. Так що пишіть, не стісняйтеся. Ну, звичайно ж, не забувайтеся підписатися на канал Діда Миколи, тому що буде упереді багато цікавих тем, і щоб ви не прозівали. Ну, ставте лайк, якщо вам цікава моя оця басня, історія, як я роблю. Ну, бережіть себе. Та хай щастить. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.